Вітаю! Мене звати Яна, я психолог та спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Наша тема зустрічі сьогодні – це аб'юзивні відносини. Це коли кохання перетворюється на біль. Тобто аб'юз – це взагалі форма насильства, яке може проявлятися фізично, емоційно, сексуально та економічно. В аб'юзивних відносинах одна людина, аб'юзер, систематично зловживає своєю владою над іншою і використовує різні маніпуляції, контроль та насильство з метою підкорення та контролю. До основних ознак аб'юзивних відносин відноситься фізичне насильство, удари, штовхання, погрози, сексуальне насильство, примус до сексуальних відносин, психологічне насильство, приниження, образи, ігнорування, залякування, маніпуляція. Економічне насильство – це контроль над фінансами і обмеження доступу до фінансів. Соціальна ізоляція – коли аб'юзер обмежує спілкування з друзями, родиною і контролює повністю розпорядок дня. Хто може стати жертвою аб'юзу? Насправді, будь-хто може стати жертвою. Це не залежить від віку, статі, соціального статусу або рівня освіти. Дуже часто такі люди відчувають сором, провину і бояться розповісти про те, що з ними відбувається. Чому ж вони залишаються в цих відносинах? До основних причин може відноситись страх фізичної розправи, втратити житло, дітей, певна залежність, фінансова, емоційна, сором за те, що сталося, надія на те, що людина зміниться, певні культурні та соціальні норми, наявність стереотипів про відносини і страх осуду оточуючих. Як розпізнати аб'юзера? Аб'юзери часто маніпулятивні, егоїстичні, контролюючі і не беруть на себе відповідальність за вчинки. Вони можуть бути чарівними, привабливими на початку відносин або в присутності інших людей, але з часом їх справжнє обличчя починає проявлятися. Що робити, якщо ви опинилися в аб'юзивних відносинах? Перший крок – усвідомлення того, що ви перебуваєте в аб'юзивних відносинах. Не звинувачуйте себе, ви не винні в тому, що з вами відбувається. Поговоріть з людиною, якій ви довіряєте, розкажіть їй про свою ситуацію, родичу, психологу. Плануйте безпечний вихід з цих відносин. Подумайте, куди можете піти і які речі вам можуть для цього знадобитись. Існують спеціальні служби, які надають допомогу жертвам домашнього насильства. Пам'ятайте, що ви тут не самотні і є люди, які готові вам допомогти. На допомогу можуть прийти гарячі лінії, різні центри, притулки та різні психологічні послуги та психотерапевтичні.
Звісно, це тривалий процес, вихід з таких відносин, який вимагає від вас певних реальних дій. Пропоную вам декілька вправ, які можуть допомогти вам на цьому шляху. Вправи на самопізнання та підвищення самооцінку. Тут допоможе ведення щоденнику, де ви будете виписувати свої, про свої почуття, які у вас виникають в ході певних ситуацій. Це допоможе вам краще зрозуміти себе і свої потреби. Також повторюйте позитивні твердження про себе щоденно. Наприклад, я заслуговую на щастя, я щаслива людина, я маю право на повагу. Визначте свої досягнення. Складіть список своїх успіхів, і великих, і маленьких. Це допоможе вам підвищити власну самооцінку. Розподіляйте час так, щоб був час для себе. Робіть те, що вам до вподоби. Знаходьте для себе певне хобі, спорт або просто відпочинок. Також визначайте свої межі, сформулюйте, що для вас неприпустимо у відносинах, і транслюйте ці межі. Вчіться говорити «ні» і відстоювати свої права. Визначайте відповідальність, зрозумійте, що ви не відповідаєте за вчинки інших людей і не можете їх змінити. Також будуть корисними вправи на побудову підтримки, це спілкування з людьми, приєднання до певних груп підтримки, які мають схожий досвід, пошук професійної самодопомоги. Також буде корисним формування плану виходу. Сформуйте детальний план, як будете виходити з цих відносин. Поставте цілі, визначте, як ви зможете досягти після вже виходу з цих відносин. Візуалізуйте своє майбутнє. Уявляйте своє життя після виходу з аб'юзивних відносин. Пам'ятайте, що це складний процес, він вимагає часу та зусиль, і тому важливо бути терплячими до себе і не соромитись звертатись за допомогою. Цікаво, чому люди стають аб'юзерами? Це складне питання і немає простих відповідей. Така поведінка – це складне явище і має багато причин. Не існує єдиної відповіді, чому люди стають аб'юзерами. Це може бути комбінація багатьох факторів, які формувались протягом життя. Але деякі з них – це дитячий досвід. Діти, які виросли в сім'ях, де було насильство, з більшою ймовірністю будуть повторювати такі моделі поведінки у дорослому житті. Деякі психічні розлади, такі як нарцисизм, антисоціальний розлад особистості, можуть сприяти аб'юзивній поведінці. Соціальне оточення, культурні норми, стереотипи про гендерні ролі також будуть впливати на формування аб'юзивних моделей поведінки. Пережиті травми, такі як насильство, зневага, втрата близьких людей, можуть призвести до розвитку психологічних проблем, які проявляються у формі аб'юзу.
Люди з низькою самооцінкою можуть намагатися компенсувати це, принижуючи інших, і бажання контролювати. Аб'юзери часто відчувають потребу контролювати все і всіх навколо себе. Важливо зрозуміти, що аб'юзивна поведінка – це не виправдання, це проблема, яку необхідно вирішувати. Люди, які вдаються до насильства, відповідають, мають відповідати за свої вчинки. Чому важливо розуміти причини? Оскільки знання причин може допомогти нам запобігти розвитку ризику повторення такої поведінки. Це дозволяє розробити ефективні моделі лікування, реабілітації аб'юзерів. І знання причин допоможуть краще зрозуміти ситуацію, а не звинувачувати себе. Якщо ви підозрюєте, що ви або хтось із ваших знайомих аб'юзер, звертайтесь за допомогою. Психотерапевт допоможе розібратися в причинах такої поведінки і розробити стратегії для її зміни. Аб'юзивна поведінка – це не вирок, змінитися можливо, але це вимагає часу і зусиль. Самодопомога при тому, коли людина розуміє, що вона аб'юзер, визнання вже є першим важливим кроком. І це свідчить про вашу готовність брати відповідальність за свою поведінку і свої дії і до прагнення змінитись. Аб'юзивна поведінка часто є наслідком психологічних проблем. Це низька самооцінка, гнів, нездатність контролювати емоції. І самостійно впоратись, на жаль, дуже часто з цим неможливо, тому важлива професійна допомога. Але які ж кроки все-таки можна спробувати зробити? Визначити проблему, прийняти на себе відповідальність. Зрозуміти, що ваша поведінка неприпустима і має негативні наслідки. Вибачитись перед тими, кого ви образили, якщо це можливо. Намагайтесь змінити своє мислення, відслідковуйте думки, які піднімають вашу агресивність. Розробіть стратегії подолання і навчіться розпізнавати ознаки наростання гніву. Використовуйте при цьому техніки релаксації. Шукайте підтримку, професійну допомогу. Індивідуальна або групова психотерапія допоможе розібратися в причинах вашої агресивності і навчитися конструктивно спілкуватись і керувати власними емоціями. Також є різні програми, спрямовані на зміну ось такої поведінки. Терапія може допомогти вам зрозуміти, чому ви поводитесь таким чином, навчити вас керувати власними емоціями і будувати більш здорові стосунки. Ви зможете змінити свої негативні переконання, але знову-таки це потребує зусиль та часу, тому варто бути терплячим до себе і не опускати руки, якщо щось не, від... не, не виходить у вас відразу.
Якщо у вас це не виходить самостійно, обов'язково звертайтесь за допомогою. Вам допоможуть психологи і психотерапевти, центри соціальних служб та центри соціальних послуг, групи підтримки. Якщо ви готові змінитися, ви можете почати діяти вже сьогодні. Дякую вам за увагу. Проявляйте турботу про себе і своїх рідних. Всього вам найкращого!